Вбивство з метою пограбування в Мукачеві. Близько 19-ї вечора понеділка на автозаправці на вулиці Кооперативній знайшли понівечене тіло 20-річного працівника. Поліцію викликав випадковий перехожий. Злочинці розтрощили загиблому череп та винесли готівку.
Щось вже темно було, лем дідо лягав спати, бо ми спимо з дідом, каже: "Бабо, там міліція, скора". Ну і все, я тільки лем знав.
На місці злочину ще зранку працювали слідчі, шукали найменші зачіпки та сліди. Вхід до заправки опечатано. На території АЗС про трагедію нагадує велика калюжа крові.
Він тут, наскільки я знаю, працював заправщиком і, ну, так сталося, що якісь нехороші люди вирішили забрати гроші. Він просто опинився не там, де тут треба було, і не в той час. Лише знаю, що він був дуже добра людина і не знаю, за що його могли так з ним вчинити. Дуже шкода.
9 березня Сергію мало виповнитись 21 рік. Колишній класний керівник вбитого Віта Лашкай ледь стримує сльози. Каже, хлопець виріс у порядній родині. Його мати працює медсестрою, батько на заробітках. Нещодавно випадково зустріла Сергія. Каже, він мріяв відкрити власну справу.
Амбітний, веселий, товариський, такий, і основне, мав почуття відповідальності. Людина, яка має це почуття в серці, не зможе просто так дивитися, хтось щось там недобре робить. Він іде от за справедливість. От, можливо, це і стало причиною. Я про цю трагедію дізналася зранку. Мені зателефонували. Я до цього часу я не можу повірити, що нашого Сережки з нами немає.
Через надважкі травми голови хлопець помер на місці. Експерти встановили, удари наносили важким тупим предметом. Ймовірно, застосовували сокиру. Викрали виручку. Суму правоохоронці не розголошують. Наразі поліція встановлює всі деталі злочину та розшукує причетних до вбивства.
За даним фактом поліція розпочала слідство. Кримінальне провадження відкрите за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Значить, наразі поліція спрямовує всі зусилля на встановлення та затримання осіб, підозрюваних у вбивстві мукачівця, встановлює можливих свідків та очевидців даної події. Разом з тим, працівники поліції звертаються до громадян, якщо в разі є якась інформація, яка допоможе в розслідуванні справи, повідомити про це працівників поліції.
Наразі тіло хлопця перебуває в морзі Мукачівської райлікарні. Сергія поховають одразу після завершення судово-медичної експертизи. Катерина Палах, Іван Романець, Sirius News.